У цьому відео ви дізнаєтеся, як активувати ліцензії на брандмауері RG-WALL 1600 Z Series, який управляється через хмару. Брандмауер RG-WALL 1600 Z Series – це новітній брандмауер компанії Ruijie Networks, призначений для користувачів у різних сферах. Для налаштування та управління пристроєм є веб-інтерфейс. Ruijie Cloud є платформою для обслуговування та управління брандмауером RG-WALL 1600 Z Series. Управляйте та активуйте ліцензії брандмауера на Ruijie Cloud. Ліцензія – це дозвіл, виданий Ruijie Networks для використання конкретних функцій програмного забезпечення. Після покупки пристрою ви зможете користуватися його базовими функціями. Для використання додаткових функцій або розширення ресурсів пристрою ви можете купити ліцензії на функції або ресурси, щоб задовольнити вимоги. Активація ліцензій може змінюватися в залежності від моделі пристрою. Ліцензії для брандмауера RG-WALL 1600 Z Series поділяються на ліцензії продуктивності та ліцензії на оновлення бібліотеки. Продуктивність різних моделей пристроїв варіюється, і її можна покращити за допомогою ліцензій. Для одного пристрою можна налаштувати обмежену кількість ліцензій залежно від моделі пристрою. Ліцензія на експлуатацію активується назавжди, а ліцензія на оновлення бібліотеки підписок діє один рік. Активуючи кілька ліцензій на оновлення бібліотеки підписок, їх терміни дії можуть з'єднуватися. Брандмауер серії RG-WALL 1600 Z підтримує як онлайн, так і ручну активацію, тоді як Ruijie Cloud підтримує лише онлайн-активацію. Онлайн-активація можлива, якщо брандмауер підключений до інтернету. Після прив'язки брандмауера до Ruijie Cloud активуйте ліцензію онлайн через веб-інтерфейс. Далі описується процедура онлайн-активації ліцензії. Активація ліцензії передбачає підготовку, реєстрацію облікового запису в Ruijie Cloud, прив'язку пристрою і активацію ліцензії в веб-інтерфейсі брандмауера. Перед активацією отримайте SN пристрою та код ліцензії. Увійдіть у веб-інтерфейс брандмауера. Виберіть систему та налаштування авторизації. Натисніть «Copy». Після покупки ліцензії ви отримаєте лист з даними про ліцензію. Лист міститиме посилання для завантаження ліцензії. Код ліцензії знаходиться у файлі ліцензії. Відкрийте браузер, введіть https://cloud.ruijienetworks.com у адресний рядок і натисніть Enter. На Ruijie Cloud натисніть No Account та зареєструйтеся.
Перед реєстрацією прочитайте угоду про ліцензію та політику конфіденційності для Ruijie Cloud. Введіть електронну адресу, пароль та інші дані для реєстрації. Після реєстрації використовуйте імейл і пароль для входу. Після входу натисніть плюс і виберіть Add Device. У вікні виберіть Firewall як тип пристрою та проект для додавання. Якщо проєктів немає, натисніть Create Project. Встановіть пароль для безпеки. Введіть SN і псевдонім. Натисніть на назву проекту та оберіть Monitoring Devices Firewall. На екрані буде інформація про брандмауер. Оберіть брандмауер. Виберіть License Operation, License Activation. Клікніть на вкладки License і License Activation. Введіть код ліцензії. Для прив'язки одного пристрою до кількох ліцензій натисніть Add License Code та введіть інші коди. Натисніть Activate License для брандмауера. Увійдіть у брандмауер та оберіть System, Config, Authorization Management. На відображеній сторінці натисніть Activate Now. Брандмауер підключається до Ruijie Cloud, запросить активацію ліцензії і завершить процес. Коли активація пройде успішно, перевірте інформацію про ліцензію внизу сторінки. Дякуємо.